Доброго ранку, милі малята! Ми з вами живемо в Україні. Ми її дуже любимо. І сьогодні я хочу вам запропонувати послухати, а може й вивчити віршик про нашу Україну, який так і називається «Про Україну».
Марії Познанської про нашу Україну. Ми дуже любимо наш край і любим Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. І ми співаємо пісні. Змагається він з нами.